Чергове засідання виконавчого комітету Сєвєродонецької міської ради відбулося дев'ятого серпня. Порядок денний містив сім питань. Зокрема, дозволено провести конгрес свідків Єгови у приміщенні Льодового палацу спорту. Встановлені умови матеріального забезпечення керівника комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування» Сєвєродонецької міської ради. Також двом особам наданий будівельний паспорт на реконструкцію забудови присадибної ділянки. Члени виконкому схвалили склад оргкомітету, кошторис та план міських заходів щодо відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. Прийнято рішення ввести карантинні обмеження щодо захворювання тварин на сказ терміном на два місяці у вогнищі сказу, яке знаходиться на території вулиці Богдана Ліщини, шість та у загрозливій зоні від перехрестя вулиці Богдана Ліщини та вулиці Сметаніна до перехрестя з вулицею Механізаторів та прилеглому мікрорайоні, який обмежений вулицями Богдана Ліщини, Партизанською, Сметаніна та бульваром Дружби народів.